Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні в нас дев'яте березня і в нас сьогодні така післясвяткова розпаковочка. Купили ми лимончик, він у нас по шістдесят гривень, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять на дванадцять вісімдесят получилося. Далі ми купили перчик капі, отакий гарний величенький. Він вийшов на чотирнадцять дев'яносто вісім, ну майже п'ятнадцять гривень, сто п'ятдесят шість гривень кілограм перцю цього, але дуже смачний. Я вже одну перчинку посіяла і зараз знову буду висівати. Далі такий кисломолочний сирний продукт. Він сто, скільки там?
шістдесят гривень.
сто, зараз я знайду. Купили різних кавових напоїв, ось таких. Вони по чотири п'ятдесят, чотири сорок дев'ять, бачите. Є Strong, Original, що тут таке, без цукру, кофе крема і з ароматом згущеного молока, ото синеньке. Капусту пекінську ось таку гарну, величенну купили, вона по тридцять чотири гривні за кілограм. Вийшла в нас сорок шість гривень. Майонез взяли, будемо салат робити святковий. От такий щедро, він тридцять дві гривні. Друзі, не повірите, захотілося мойви. Став туди біля кави. От така, бачите, мойва Веладіс. Тут сімсот грам. Коштує це дев'яносто гривень. Це дуже дорого, але захотілося, тому вирішила м- купити. Посмажити з лимонкою буде смачно. І це тут ми заплатили двісті дев'яносто шість гривень за ось ці продукти. Загалом наша покупка була сьогодні на сімсот гривень, і далі показую, що ми ще брали. Купили отакі вафлі кольорові, з згущенкою будемо перемащувати, п'ятдесят гривень коштують. Далі купили отакий фарш курячий, він у нас подорожав уже сто дев'яносто, господи, сто п'ять гривень за кілограм.
Фарш.
Це буду готувати кабаноси. Сирочок взяли, отакий тринадцять гривень. Голландський, голландський з чим він там? Ну, просто тринадцять гривень сімдесят грам. Колись вони були сто грамові, а тепер... Далі. Нашим дорогим котикам взяли ось такого котячого корму шістдесят гривень за кілограм. Дві буханочки хліба. Ну, це, знаєте, так як в минулому відео я показувала, що сходила по, по хліб і накупила всього різного. Трішки для себе взяли морської капусти сто сорок гривень за кілограм, там, ну, двісті п'ятдесят грам.
Шматок бринзи домашньої, смачненької. Цей раз взяли свіжу таку м'якеньку по сто п'ятдесят гривень за кілограм. І бутилочку молока, просто так покажи.
Отако.
Бачите, бутилка молока сорок гривень. Тому ось е, такі продукти можна купити на сімсот гривень дев'ятого березня двадцять четвертого року. Пишіть, друзі, які ціни у вас. Ну, взагалі, якщо чесно сказати, я трішки в шоці. Тому що, ну, що сказати, ціни ростуть, зарплати малі і... Хто зрозумів мене, той зрозумів, да? Слів немає, одні емоції. А миру, добра, щоб все у вас здійснювалося. Поправляйте здоров'ячко, хто вчора святкував. День весни, день жінки. Миру, добра. Пока-пока.